Блокування аккаунта при 98 тисячах підписників Тіктоком. Хочу вам розказати, як це все сталося. І у тих людей, тіктоковців, блогерів, які мають 90 тисяч і більше, приготовтесь ви слідуючі. 4 роки роботи з Тіктоком. За 4 роки 1500 відео. Це по 400 з чим-то відео рік. І на протязі місяця ця шахрайська мережа позбавляє тебе всього. Всього, не жалкую ні про що, бо це всього за ці 4 роки цента не заплатив TikTok. Не питайте ілюзій, тіктоковці. Платимо ми самі собі. На ефірах, які сидите годинами, випрошуєте квіточку, корону і так далі. Потім вони це конвертують у валюту, і вони вроді би платять. Не вони ж платять. Ви знаєте, після 100 тисяч монетизація слідуюча вступає в дію. І на протязі місяця блокують три відео. До прикладу приведу відео, яке вони рекомендували мені, зроблене рік назад у листопаді місяці. Вони в аватарки, я думаю, хто тіктоки працює з Тіктоком, знає. Рік вашої роботи. І показують відео. І це відео рекомендують, щоб його дати на розгляд ще раз глядачам для збільшення якоби переглядів. Виставляю це відео, і вони в один день блокують два відео. Відео, яке виставляю сьогодні, і відео, яке було рік назад. Подаю апеляцію, ноль реакції. Неправдива інформація. Це я вам привожу приклад для того, що та апеляція абсолютно неправдива і несправедлива. Один день вони мені блокують два відео, значить два попередження.
Третє, я виставляю відео, яке також було виставлено у 2023 році. І вони його блокують і заблоковують аккаунт. Права не залишають навіть на апеляцію, тому що аккаунт заблокований. Ви знаєте процедурно, як подається апеляція. Нема можливості. Звертаюся в підтримку. Підтримки розписую, розказую повністю все, що треба, ми вам допоможемо і так далі. І далі йде качелі. Раз підтримку написав, другий раз ніякого толку немає. До чого видаю це відео? 10 років я у Фейсбукові і у Ютубі. Майте справу з чесними мережами, не шахрайсько-китайськими, які тільки наживаються на вашому таланті, наживаються на вашому контенті. Я не розумію, як можна, мене проігнорували, але як проігнорувати 98 тисяч підписників, які лікуються рецептами на сьогоднішній день, тому що це безплатно, доступно. У нас 13 з чим-то мільйонів пенсіонерів. Це практично люди за межею бідності, 80%. Вони користуються даними рецептами, тому що вони натуральні, народна медицина, яка лікує і не шкодить. Так їм все рівно, чи там 100, чи мільйони, чи скільки би не було, ігнорують всіх і вся. Дружіть з Тіктоком. Реєструйтесь, є дуже багато цінної інформації, можна багато де чого навчитись, це однозначно. Але якщо ви хочете бути блогером, майте якісний аккаунт, робиться власноруч, не тратьте даром часу на цей TikTok. До прикладу приведу. Монетизацію Facebook мені відкрив у березні місяці. Оплата відповідає вашому контенту. Чесна мережа. Рекомендую. Ніякий TikTok гроші ніякі не платить. Висновки робите самі. Кожний має свою голову і свої думки. І поступайте так, як вам підказує совість. Але мені совість підказала, що промовчати і не розказати вам про це було би не по-чесному. Звертаюсь до вас, дорогі мої підписники. Розчаровуйтесь, переходьте в Facebook, Та YouTube Rex 499 Viktor. Fitoterapiya. Лікуйтеся на здоров'я і майте довгі роки життя. Користуйтеся на здоров'я моїми рецептами, діліться своїми рідними, близькими, друзями. Бо це є народна медицина, яка лікує і не шкодить. Гарного дня вам усім, Божого оберігу усім і родинам, і сім'ї на кожний день.